Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Нуль на моєму. Ладно, сьогодні у нас вже третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок. День важкий, але будемо сподіватися, що не дуже буде важкий. Як ніч пройшла відразу. Не дуже, дуже не дуже. Вибухи, на жаль, на жаль, були. Дев'ята година ранку. Знімав, знімав. Сказав, що миру, добра, злагоди. І все. Почав викладувати. Нема відео. Щось із цим телефоном. Ладно, розповім, <coughs> як пройшла ніч у Харкові. Ну, для мене дуже не дуже. Кашляв всю ніч, дружині спати не давав. А воно ще тривоги, ну то ми звикли. Ще й вибухи. Боже, дівчатка знов ховалися. Лягли близько другої. А тут я зі своїм <coughs> кашелем. Поганенька ніч була, ладно. І зараз не дуже себе відчуваю. Зараз, мабуть, піду до свого сімейного лікаря. Може, що запропонує мені. <coughs> Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім легкого понеділка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Бачите, травичка. Ні, ну вона у січні була <laughs> зеленіша. Ой, ладно, все, більш не можу. Всім легкого понеділка, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи на що. Все, до побачення, мої люди. Гарного дня, пока.